Всім привіт! Зараз ми знаходимося в гостях у Ліберти. Вона проводить захід «Круглий стіл», і ALUTATGROUP приймає участь як спікер. Буде панельна дискусія між Катериною Жовніренко, представником компанії ALUTATGROUP, тобто нашої компанії, і також буде Волошин Сергій. Він прораб, керівник проєктів, і в них буде панельна дискусія. А зараз у нас ідуть такі підготовчі роботи, ми тільки розпочинаємо, дуже скоро вже чекаємо на наших гостей. От зараз вам покажу, що в нас тут і як. Це зона для гостей. У нас тут є, бачите, скільки багато стільчиків. Кожен гість отримує подарунок від Ліберти. Це дуже приємно. Ось така от сумочка. Що там всередині я не буду показувати, хай буде сюрпризом.
Катерина збирає куб на колесах з карнізними рішеннями. До речі, ми його брали із собою у місто Дніпро. А зараз збираємо і покажу вам, що у нас за куб.
Наш куб вже зібраний, зараз покажу його трошки із середини. У нас тут представлені декілька зразків для натяжної стелі. Це наші широкі профілі, а це SK2XL, а гардина Maxi 2.0. Вони представлені як в чорному, так і в білому кольорі. Зараз ми ще сюди навішаємо штори. А друга частина у нас складається з карнизу 55-го від Алюкорну, Uno і СК 4.0. Вони також представлені у чорному та білому кольорі, і також можна подивитися, як зроблен класно стик. От. В карнізних профілях є підсвітка. Вставки. Також бачите, як класно виглядає це все. Показую ще наш куб зі шторами. Ми вже повісили. Як я вже казала, у нас тут представлений СК 4.0, Uno, карниз 55 від Алюкорну, гардина Maxi 2.0 і СК 2XL. Так, а ще нас тут можна побачити, що представлено декілька варіантів тасьм, да, щоб виходили різні складки. І можна подивитися, як виглядають на профілі штори і як виглядають складки. Також можна побачити, який легкий рух штор завдяки нашим швидкісним бігункам Runner Big і Runner Small. Бачите, тут, наприклад, Runner Small, але штори дуже класно рухаються. Тут Runner Big, також Runner Big. Бачите? Тут Runner Small, це гардина Maxi 2.0. Також бачите, які великі складки. І SK 2XL. Гості потроху збираються, вже всі спікери на місці, і ми розпочинаємо буквально через пару хвилин.
Олена Олександрович, Анастасія Дахновська та Ольга Ельрай вже розкрили свої теми. Зараз у нас невелика перерва, після чого в нас розпочнеться другий блок – панельна дискусія між Сергієм Волошиним та компанією ALUTATGROUP.
Мене звати Сергій Волошин, я не дуже, мабуть, виконроб, але я завжди кажу, називайте мене, як вам зручно. Я, попередні там спікери казали, власник бренду, у мене Волошин ремонт в Instagram.
Катерина Жовніренко, я представник компанії ALUTATGROUP. Ми прийняли участь в колаборації з Сергієм Волошиним в панельній дискусії, де обговорили найактуальніші питання стосовно карнизних рішень.
Зараз будуть виступати Ольга Шпортун, Наталя Рибар та засновники компанії «Ліберти» Келеш Толга та Келеш Олена.
І відмічаю просто всіх стильовиків, всіх, кого я тільки знайшла, хто відноситься до натяжних стель, просто відмічаю в цьому пості.
В якийсь момент мене запросили спікером на великий захід, який організовувався в Києві, але аудиторія була з усієї України. Цей захід проводився для спеціалістів з натяжних стель. Це був Big Alutat Event. Це відбувалося восени, і я туди була запрошена як спеціаліст. І прийшла я туди з цими нашими 5 сантиметрів, 7-8 сантиметрів.
Це карниз, який можна робити, вішати на гіпсокартон. Ось такий зовнішній вигляд його.
Ну, або просто, да, на бетон туди запхаємо.
А натяжна стеля алюкорн карниз 55. А якщо натяжна стеля, то йде ось основа ЛТ.
Захід, який організувала компанія «Liberta» для текстильних декораторів, завершений. ALUTATGROUP приймала участь як спікери в панельній дискусії з керівником проєктів прорабом Волошиним Сергієм. Від компанії ALUTATGROUP представником була Катерина Жовніренко. Вона відповіла на всі питання текстильних декораторів. До речі, дуже класно, що Дівчата, які сьогодні зібрались, це в основному текстильні декоратори, а трошки дизайнери. Дуже класно, що вони були дуже комунікабельні, дуже активні, в них було дуже багато питань. Вони озвучили свої болі, вказали на нюанси, які їх хвилюють. Ми завжди відкриті для спілкування, ком'юніті, колаборації, тому що компанія ALUTATGROUP завжди розвивається. Тому для нас цей захід був теж таким дуже цікавим досвідом, бо ми виступали як спікери. Дякуємо Олені та Толзі за запрошення. Для нас це був дуже цікавий та корисний досвід. Підписуйтесь на наші соцмережі: Instagram, Telegram, TikTok, YouTube. Відвідайте наш сайт, там дуже багато корисної інформації. Слідкуйте за нашими новинами, підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково пишіть коментарі. Дякуємо, що обираєте ALUTATGROUP.